Матвія, 28 розділ. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав, підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите, ось вам я сповістив». І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтеся, ідіть повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зі старшими, вони вдарили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: «Розповідайте, його учні уночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І, взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь».